вивчення алфавіту. Напевно, одна із найскладніших тем в першому класі і теж загалом в початковій школі. Ми знаємо, що в такому предметі, як навчання грамоти, да, у нас є три періоди: добукварний, букварний і післябукварний. Почнемо із того, як ми вивчаємо алфавіт. Значить, дивіться, рекомендую вам, можна придбати, можна роздрукувати, заламінувати алфавіт для усіх дітей, не лише для дітей з дислексією, для усіх дітей, і приклеїти його, там, наприклад, скотчем на вашу парту. Дитина, якщо там щось не пам'ятає, вона підгледить друковану і прописну літери, їй так буде легше. Ось такий формат ви можете використати для всіх учнів. Якщо у вас є дитина з дислексією, я раджу даний алфавіт надрукувати в рядочок. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Е, Є і так далі. До кінця в один в один рядочок. Навіщо? Тому що дитина з дислексією може засвоїти, що після літери А йде літера Е, після літери Е йде літера К, С і Ш. Тому раджу для дітей з дислексією в один-один рядочок. І потім можна, наприклад, там перед письмом або перед читанням пригадати ці літери, а асистент або, можливо, вчитель, батько, мати, неважливо, перед цим задасть питання. Назви мені першу літеру, назви мені другу літеру, третю, четверту і так далі. Але тут знову є така проблема. Не всі діти з дислексією розуміють орієнтацію, що таке перше, друге, третє, п'яте, шосте і так далі. Рекомендую вам використати наочність, а саме це улюблені іграшки дітей. Я приносила кіндери. У мене сестра старша набагато за мене, і мій тато їй купляв кіндери, де всередині є оці маленькі іграшки. Я їх носила на урок, дитина вибирала все, що їй подобається. Наприклад, спочатку ми починали з трьох. Я розкладала в ряд бегемотик, там, жираф, зебра, і говорила, ось це перше, друге, третє і так далі. Назви мені, хто стоїть перший, а хто після жирафа, а хто після зебри і так далі. Починайте завжди з малого, взагалі в усіх предметах, так? Тобто, можливо, навіть краще почати з двох, з трьох, а потім щоразу додаючи, так? Тому що, знову ж таки, дислексія – це не тільки про читання, ми маємо працювати комплексно з усім. Ось. Тепер щодо вивчення наших літер. Значить, дивіться, психологи рекомендують використовувати пластилін, але пластилін білого кольору. Чому? Для того, щоб не було дезорієнтації в учнів. Пам'ятаєте, я казала про читання, що дітям важко читати тексти, які написані чорними літерами на білому фоні. Тут відбувається так само. Так, ми можемо з вами виліпити ці літери різнокольорові.
Але все ж таки краще дитині запам'ятовуються літери саме з білим пластиліном. Ми знаємо, навіть не знаємо, ми маємо підбирати такі підходи для того, щоб дитині було комфортно. Взагалі, дітям з дислексією легше кінестетично сприймати. Тобто є в нас слуховий апарат, так, кінестетичний, візуальний. А от дітям з дислексією краще кінестетичний, тому що ми можемо пощупати, так, ми можемо там якось приклеїти, наклеїти і так далі. Ось, тому раджу використовувати пластилін в усьому. Це не лише стосується літер, це стосується навіть складів. Спробуйте виліпити з дитиною склад АБ або ВА, так? Або, можливо, ви вивчили перші 4 букви А, Б, В, Г, ну, хай буде деще. От ви виклали, так? І спробуйте, попросіть дитину, виклади мені склад ВА або слово баба і так далі. Ось. Використовуйте завжди пластилін і в математиці для вивчення цифр, можливо, навіть і для прикладів. Так? Ось, да, на це витрачається більше часу, але ж для нас головний результат, правда? Ось, тому я така людина, я не гонюсь за всім. Тобто, якщо я розумію, що дитина десь відстає, я краще зупинюсь, розкажу ще раз, а не оце гонитва за незрозуміло чим. Ось. Є ще ось такий варіант вивчення букв, ну, взагалі він у нас теж поширений. Єдине, що не змогла знайти в інтернеті, ну, такі українські, так? Тому ось коли в нас є велика мала літера, наприклад, друкована, можна прописну також сюди підключити, да? Ми виліплюємо з пластиліну нашу літеру, і ось бачите, до речі, тут малюнки, про які я казала, буква, звук і слово, яке починається на цю літеру. Ось, то теж можна це все діло підключати. Також використовуємо магнітні букви. Можна використовувати дерев'яні, я знаю, є літери, магнітні є різного формату. До речі, ось такі я бачила буквально сьогодні в Аврорі. Тому <laughs> ви можете собі придбати за дуже низькою ціною, але користі принесе достатньо багато. Навіщо нам ці магнітні букви? Ми можемо з вами їх комбінувати. Букви з пластиліну, букви з магніту. Ось. Рекомендую, як і з пластиліном, використовувати найпростіші ось такі букви. Бачите? Ось. Найпростіші, без оцих всяких загагулінок, як я кажу. Ви можете його використати, ось такі магніти або взагалі запам'ятовані, коли на початковому лише етапі навчання, там, читання, да, вивчення алфавіту. Але потім краще все ж таки використовувати найпростіші. Ось. Це можуть бути магнітні, це можуть бути дерев'яні букви, неважливо. Головне, щоб дитина мала хист, мала мотивацію до читання, тому що ми маємо зробити з вами навчання дитини, особливо з дислексією, цікавим. Але, знову ж таки, на жаль, не всі вчителі, ну, наприклад, да, я асистент, да, а там от є вчитель, проводить урок. На жаль, не всі вчителі дозволяють асистентам таким чином працювати, тому що вони вважають, що ну, мають допомагати асистенти вчителю, а не дитині. Асистент, наприклад, може тільки сидіти, щось там, показувати якусь вправу і так далі. Але, на мою думку, все ж таки, я прийшла сюди для того, щоб не просто посидіти, а допомогти дитині засвоїти матеріал. Ось. Тому підбираємо такі методи, такі способи, такі підходи, щоб дитина зрозуміла.